Тільки но зібрали DongFeng двісті сорок чотири D H. Класний міні-трактор в своєму роді. Він, по-перше, надійний, він, е, дуже розрахований на велику потужність, тяговитий, він сам по собі важкий. І давайте подивимося, що в ньому зробили. Ну, перше, бачу, це лінзова оптика і зверху ось ледовські лампочки ще додо-, додали. Прикольно. Зменшили, е, повітряно-масляний фільтр, він, по-моєму, був більший і вищий. Такий моментик. Навісний механізм нас витримує всі чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограм. Погляньте, який він потужний, такий як на Д Т З. Є комплект гідровиходів. І також, що немало важливо, щиток. Ось це відрізняє трактор найдешевший від нормального, тому що є щиток і, наприклад, від навіски не буде летіти всяка багнюка до вас. Задній ліхтар великий. Потім у нас майже рівний пол з ковриком. Це плюс посадка висока, ти сидиш зверху. Так шалапається. Чотири передачі, реверс під рулем, роздільні педалі, гальма і все. Важіль управління навіскою та стоянкове гальмо. Двигун в ньому стоїть КМовський на три циліндра. Ось. Коштує він вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Це вроді я так пам'ятаю, зараз перевірю. Секундочку. Дивлюся. Да, вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Тож, якщо сподобалось відео, підписуйся, став лайк. Хочеш трактора, телефонуй.